У свої 33 він опинився на волосині від смерті, однак зумів дожити майже до 90. Комуніст під прикриттям, який став батьком української незалежності. Яким насправді був Левко Лук'яненко з перших уст від побратимів і рідних. Яку ціну він заплатив за здійснення найзаповітнішої мрії та чого так і не встиг зробити за життя легендарний українець. Січень 1961 рік. О 10-й годині вечора в помешкання юриста Левка Лук'яненка вриваються кадебісти. Без будь-яких пояснень вони влаштовують обшук та пред'являють санкцію на арешт.
Майор Зуботенко очолював цю операцію. Ну, процедура звичайна, значить, покажіть, що ви писали, покажіть, що у вас є. Ось, а там етажерка із книжками у мене, ну, кажу, вон, етажерка, дивіться. Тобто вони тут шукали і вони тут не знайшли.
Кадебісти заглядають у кожну шпаринку і закуток, аби знайти компромат. Однак виявити щось антирадянське в помешканні юриста не вдається.
Я заховав програму, і там деякі ще документи в мене були, то я готовився. І тому я паркетину витягнув і прокопав там місце, там же ж бетон, то я прокопав, ось, заклав туди ці папери і цю саму паркетину накрив.
Після невдалого трусу Лук'яненку наказують негайно одягатися. На вулиці його уже чекає воронок.
Це зима, це січень місяць, холодно, у мене було пальто таке товсте, товсте пальто. От із хати попрощалися ми з дружиною. От, я кажу, ти, щоб сліз ніяких не було, не плач. Не плач, не плач, не показуй цього.
Попереду слідчий ізолятор, нестерпні допити і найстрашніший вирок – розстріл. Лук'яненку всього 33.
Давати в 60-х роках уже після всього того, після розвінчення культу Сталіна, смертну кару за агітацію антирадянську, це був перебор.
Вересень 1958 року. Новим штатним пропагандистом райкому партії Радехівського району, що на Львівщині, стає випускник юридичного факультету Московського університету східняк Левко Лук'яненко.
Я у Москві думав, куди краще їхати, чи на Чернігівщину на свою, чи в Західну Україну. Я логічно прийшов до висновку, що краще їхати в Західну Україну, бо там боротьба тільки що закінчилася, там це все свіже, і я швидше знайду людей для творення підпільної організації.
Комуніст під прикриттям їздить по селах району та розпитує місцевих про їхнє життя. А щоб викликати довіру, навіть залишається заночувати.
Я ж, уявляєте, в Західній Україні, я східняк, я комуніст, я з Москви, університет, тобто абсолютно в людей місцевих немає ніяких підстав мені вірити. Я, щоб надолужити, то я майже відкрито агітую за незалежну Україну і виступаю проти Московії.
Уже за півроку Лук'яненко знаходить однодумців. Разом зі Степаном Віруном та Василем Луцьківим він вирішує створити підпільну партію під назвою «Українська робітничо-селянська спілка».
Важко було насправді слідчим, тому що якщо взяти тексти Української робітничо-селянської спілки, то вони багато в чому антибуржуазні і навіть соціалістичні. Тобто вони говорять, ну, єдине, що якась там крамола, яка відразу впадається в очі, це намагання звільнити Україну від колоніального гніту Москви. Там таке простежується.
Щоби присвятити більше часу спільній справі, комуніст Лук'яненко з райкому партії переводиться в адвокатуру.
На душі трохи тяжко, бо я, в принципі, більше відкритий чоловік і для шпигунства я не вродився. Але прийшлося ж це робити. Щоб трохи облегшити таке психологічне навантаження, то я з райкому вийшов і перейшов в адвокатуру. Справи були різні там, без кінця багато було справ про крадіжку колгоспного майна. Знаєте, в колгоспі вкрали там тітка відро кукурузи або там ще чогось, і отаких справ було багато, і я виступав і захищав.
А вже 7 листопада Левко Лук'яненко разом із однодумцями організовує перше зібрання. Однак ніхто так і не здогадується, що серед присутніх зрадник.
До організації увійшла людина, яка потім стала провокатором. Звичайно, що це був слухач вищої партійної школи на прізвище Ващук. Це людина, яка була просто злякалася, коли почула, про що говорилося на цьому зібранні на квартирі у Івана Кандиби. Він наляканий прибіг до КДБ і переповів про те, що є люди, які прагнуть і ставлять собі за мету вихід України зі складу СРСР.
Наступні збори підпільні партійці призначають на 22 січня, не підозрюючи, що до того часу кожен із них уже буде під прицілом спецслужб.
Саме арешти розпочалися в січні 1961 року, коли Комітет державної безпеки вже виявив всіх учасників цієї організації і зв'язки кожного з так званим неблагонадійним елементом.
У січні 61-го, окрім Левка Лук'яненка, арештовують ще шестеро членів Української робітничо-селянської спілки. У галузевому державному архіві СБУ зберігають документи обшуку кожного з них.
Це Кіпіш, міліціонер, учасник Української робітничо-селянської спілки, під час обшуку показує, де він сховав програму Української робітничо-селянської спілки. Це у нього, у Кіпіша вдома. Прийшли кегебісти, і він показує, де він ховав програму.
На відміну від побратимів, яким присудили до 10 років ув'язнення, Левко Лук'яненко на допиті свідчити навідріз відмовився. Ймовірно, саме це могло стати приводом того, що Львівський обласний суд ухвалив йому, як організатору, настільки суворий вирок.
Лук'яненко сам був призначений в Львівській області як партійний діяч, як пропагандист. Саме, можливо, тому слідчі намагалися дати йому вищу міру, тому що багато в чому розуміли це не як тільки зраду батьківщину, а як зраду отим радянським партійним колом. Ну, тобто вони фактично вважали його своїм.
Після вироку суду ошелешений та виснажений Левко Лук'яненко ледь тримається на ногах. У камері смертників із дня на день він готується до найгіршого.
Дуже шкода було, що я так багато планував, а життя може обірватися ось на першому кроку.
Та тільки-но втомлений Левко лягає на ліжко, як натикається на цвях.
Значить, що сталося? Вони цвях плішкою закрутили у вату і поставили вертикально. Очевидно, спостереження за тим, як я сплю, давало їм де якраз підставити, щоб я спиною бахнувся на цей цвях. А мені чомусь я чуть вище подався. І цвях між двома половинками пройшов і навіть не царапнув ні ліву, ні праву половинку.
Попри це Лук'яненко таки засинає, і йому сниться сон.
Я від ранніх, з підліткового віку, я мав знак води.
Води, знак води. Як вода присниться, вода рідко снилася, вона мені снилася тоді, коли щось було переміна життя, якась несподівана переміна життя, ну, може, і сподівана, але така, ну, ніби кожного разу це ось сталося. Воно, може, і плановано, але от кожного разу сталося, це переміна. Це було, ну, скажімо, мені ніби додаток до того, що життя ще не кінчиться. Можна було так витлумачити. Я так його витлумачив.
І справді той сон у камері смертників стає для Левка Лук'яненка віщим. На диво, через 72 доби Верховний суд УРСР кардинально змінює вирок із смертної кари на ув'язнення.
Він написав апеляцію, яку розглядали впродовж 72 днів. І саме протягом цього терміну він перебував у камері смертників. І потім дійсно справу було переглянуто, і він отримав 15 років тюрми.
Зрештою, Левка Лук'яненка етапують до Мордовії. У бараках 7-го концтабору, де перебуває близько 1800 осіб, половина з них – українські повстанці.
Я коли потрапив у зону, ну от один чоловік, я з ним так зблизився був, і він закінчив, ну, 23-й рік, тобто йому залишалося небагато, по-моєму, 23-й рік. Ось. Він каже так: якби я знав, що мені прийдеться сидіти 25 років, я би не жив.
Перші 4 роки в неволі здаються Лук'яненку справжньою каторгою. Разом з іншими політв'язнями він навіть планує втечу.
Один небережний був крок. Ось. Знаєте, вимірювання відстані. От, значить, є дерево, яке за зоною. Ну, ось так от його вимірюєш, ставиш отак от палець, ліве і праве око, і відстань між тим, а довжина руки ти знаєш, що вимірюєш. Ця справа обірвалася і, ну, далі воно не пішло. Далі не пішло. Там, правда, нам поставили червону смугу на картках. Ну, ось червона смуга – це схильний до втечі.
Невдовзі до мордовських таборів привозять нову генерацію українських політв'язнів. Серед них Валентин Мороз, який зумів передати на волю свій гострий твір про порушення прав людини – репортаж із заповідника імені Берії.
Я був в карцері, і то в карцері писав, у нас в карцері багато сиділо, але ми мусили на працю ходити в цех такий.
А тоді ті люди, що були просто в таборі, могли до вікна підходити з нами спілкуватися. Я то написав, Гельові передав, а він комусь на волю передав.
Аби придушити пожвавлення найактивніших політв'язнів, намагаються ізолювати. Відтак за поширення самвидаву серед в'язнів Валентина Мороза, Левка Лук'яненка, Михайла Гориня та Івана Кандибу переводять до славнозвісної Володимирської в'язниці.
Рік провів там в Владимирській тюрмі, і то те саме, що в таборі 10 років.
У Володимирській в'язниці Лук'яненка утримують 3 роки, і увесь цей час його життя висить на волосині.
От дають нам там суп чи борщ, тобто щі із кислої квашеної капусти, і ще щось. І хліб той, чорний такий мокрий хліб дають. І після тої їжі, ну, починає дзвеніти у голові. Ми знали, що якби чекісти хотіли вбити, вони нас можуть убити будь-коли і будь-як. Вони майстри дуже великі, і вони це можуть зробити будь-яким способом, це вони можуть зробити. Якщо вони нас помаленьку травлять, то вони не хочуть нас убити. Вони нас хочуть отупити.
Та це не єдина тактика кадебістів. Їхнє основне завдання – налаштувати політв'язнів один проти одного.
Вони садять мене, Кандибу і Гориня, три українських націоналісти. Розрахунок, що ми перегриземося, ми з камери вийдемо люто будемо ненавидіти один одного, і слава Богу. Але ми, знаючи це, ми обмежуємо спілкування. Ми обмежуємо спілкування. Ми беремо, читаємо газети, ми беремо книжки, ми читаємо книжки. На прогулянці побалакали, приходимо в камеру і беремося хто за що.
Із Володимирської в'язниці Лук'яненка перевозять до третього концтабору в село Барашево, а звідти, аби ізолювати ще більше, у пермські табори. Та навіть попри вкрай важкі умови, Левко не опускає рук і до того ж вивчає англійську.
Левко Григорович англійську мову вивчив в тюрмі. Це теж було те, що незрозуміло, навіщо в тюрмі вчити англійську мову. Справа в тому, що в нього дуже хороша пам'ять, в нього хороший, він щось завжди читав, і навіть в тюрмі він вичитував, а бібліотека була в тюрмі, і він брав книжки англійські і самотужки вчив англійську мову.
Лише у 1976-му, у свої 48, Лук'яненко знову на волі. Та не встигає він дістатися рідного Чернігова, як отримує пропозицію від Миколи Руденка стати співзасновником української гельсінської групи. Не роздумуючи, Левко кидається з головою в роботу.
Левко Григорович Лук'яненко, він був автором такого собі антирадянського, як це формулювали слідчі КДБ, документу під назвою «Різдвяне звернення до завзятих атеїстів», де Левко Григорович виступав проти дискримінації тих українців, які прагнули відкривати культові споруди на теренах України.
Понад те, Левко Лук'яненко, як співзасновник групи, ставить свій підпис під кожним документом. І це незважаючи на те, що за кожним його кроком пильно стежить КДБ.
Як сам стверджує Левко Григорович Лук'яненко, за ним стеження було досить таким щільним, його прослуховували. Знову ж таки, апаратура знаходилася поблизу його будинку, але він все одно не боявся і з відкритим, як то кажуть, забралом боровся за права людини в межах Радянського Союзу.
10 грудня 1977-го Левко навіть пише звернення до Белградської наради 35 держав стосовно дискримінації прав українців. Не минає й 2 днів, як його арештовують вдруге.
Є багато сторінок допитів, де величезний текст слідчого, що там запитання, тобто у вас віднайшли такі-то документи, або свідок свідчить, що ви заявляли таке інше. І з боку Лук'яненко або нема відповіді, або говорить, що відмовляю свідчити.
Левка Лук'яненка засуджують до 10 років ув'язнення та 5 років заслання. У 1978-му він опиняється у тому ж таборі, що й 17 років тому.
КГБист казав, що ніхто звідси не вийде живим, поки не відмовиться від продовження боротьби проти радянської влади. Тут поруч із тюрмою болото велике, і тут вистачить, щоб і всіх вас там закопати. Вийде звідси живим тільки той, хто покається.
Через кілька років ув'язненні помирає побратим Лук'яненка Олекса Тихий. За ним Юрій Литвин і Василь Стус. Левко розуміє, що невдовзі настане і його черга, однак своїх поглядів не відрікається.
Між іншим, із 41 членів Гельсінської групи, ну, один покінчив життя самогубством, це Мельник киянин, одного випустили, це єврей, його випустили, а решту відсиділи. Тому, дивіться, 38 чоловік витримали, із нас 38, один тільки зламався.
1989-го, відбувши 27 років таборів і заслань, Левко Лук'яненко повертається в Україну. Ще у березні 1988-го його заочно вибирають головою відновленої української гельсінської групи. Згодом саме вона стане підґрунтям для виникнення Української республіканської партії.
Політв'язні, які вийшли на волю, так далі, вирішили на базі Хельсінської групи створити громадську організацію широку, яка має бути передумовою для української політичної партії.
Саме на одному із засідань Української гельсінської спілки Левко Григорович знайомиться зі своєю другою дружиною. Пані Надія пригадує, як у 89-му в Івано-Франківську з нетерпінням чекали його приїзду.
Я була у групі підтримки його. Звичайно, що на Західній Україні також було нелегко пройти, тому що комуністична партія мала своїх кандидатів, вона активно боролася. КГБ також включилося дуже активно.
Та незважаючи на це, колишній політв'язень таки переміг на виборах до Верховної Ради. А Надія стала депутаткою Івано-Франківської міськради.
Він почав мені телефонувати частіше, навіть як треба було, бо з Верховної Ради завжди десь там з першої чи з 12, з першої години в мене був обід, а в них, по-моєму, в Верховній Раді з 12-ї. І якщо навіть робочий час, десь я по роботі ходила по фабриці, фабрика була велика, там у нас 3-4 поверхи, то мене завжди дівчата шукали: Київ, Київ, на проводі, Верховна Рада, біжи. Потім почали вже догадуватися, каже, щось дуже часто він дзвонить тобі. Кажу, ну так, може і є.
Зрештою, уже за рік, 1990-го, Левко і Надія вирішують поєднати свої долі.
Йому 62 роки, мені 47. Це не можна сказати, що якісь такі дуже вже, знаєте, любовні інтрижки. Це була якась виважена, якась така політично обґрунтована лінія, яка нас єднала. У нас любов до України, хай як не банально, але так воно було. Розуміння ситуації, в якій ми є, і нас об'єднувало.
Тим часом набирає обертів національно-визвольний рух. Більш-менш демократичні вибори у Верховну Раду відбулися. У ній нарешті опинилися демократи, колишні політв'язні та правозахисники, які почали активно висувати досі нечувані резолюції.
Ми створили на основі Гельсінської спілки, ми створили групу з незалежності. Незалежність. Це був виклик, бо комуністи всі. У Народній Раді, яку ми створили, оце 120 там приблизно чоловік, теж там комуністів було більше половини, але вони були вже за демократію, вони були за незалежну Україну.
Головне досягнення було, це ж на першому році новообраної Верховної Ради, це ухвалення декларації про державний суверенітет, яка стала фундаментом для відновлення української держави.
А вже у серпні 91-го, після путчу в Москві, Левко Лук'яненко – один із тих, хто негайно закликає проголосити незалежність.
Левко Григорович прийшов 23-го додому і каже: ти знаєш, ми будемо проголошувати Україну незалежною державою. Я кажу, та ти що?
Відтак, 24 серпня, у сам день народження Левка Лук'яненка, Верховна Рада ухвалює найважливіший документ.
Власне, оцією рукою писав акт проголошення незалежності України. Ну, я був страшенно радий і задоволений, так би мовити, що так сталося. Я був дуже задоволений, бо собі подумав, от дякую тобі, Боже, що я дожив до того часу, коли здійснюється мета мого життя.
Кожен пережив цю хвилину. І коли проголосували, треба було подивитися в зал. Очі світилися людей, вигукували, підскакували, несли прапор в зал.
Після цього дня Левко Лук'яненко був депутатом Верховної Ради 4 скликань і навіть став надзвичайним та повноважним послом України в Канаді.
Його в Канаді сприйняли як національного героя України. Це не просто так. Я пам'ятаю, тоді мені телефонували і дякували. Українці мається на увазі, діаспора, що саме в Канаду прислали таку людину.
Це кадри сімейного архіву родини Лук'яненка. На них відомий українець, якого називають батьком незалежності, не такий, яким його звикли бачити в парламенті. Удома, згадують рідні, він полюбляв співати.
Дідусь дуже любить співати, я також люблю співати. Наші голоси такого середнього рівня, але як ми собі починаємо співати, часом на цілу хату, то у нас гарно виходить. Так що, <laughs> знаєш, живемо нормально, співаємо. Я раз вже співаємо у такому віці, то вже добре. Так що дякую за все і за пісню.
А сад поблизу хати для Левка Лук'яненка був справжнім місцем для душі. Останнє, про що мріяв автор акта проголошення незалежності України у важкі хвилини хвороби, це хоча б ще раз пройтися ним.
Він сам майже до останніх днів того року, цього року він на вишню вже не ліз, а так по драбині, він так на драбину, на самий вершечок. Я кричала на нього, кажу, ну куди ти лізеш, старий? Та кажу, вертайся, та не можна так. А ну, кажу, опускайся вниз. А він, я люблю це. Я, каже, з дитинства лазив по вишнях, по деревах і каже, мені тепер це, каже, так ніби якась віддушина.